Отже, триває програма «Підсумки». Віталій Портников, Микола Вересень. Зараз, якщо в разі хтось захоче подзвонити за телефоном 044 33 99 161, повторюю, 044 – це Київ, 33 99 161 – це наша студія.
Да, ви його бачите зараз на екранах, цей телефон.
Да, ви можете подзвонити і поділитися своїми думками. А ми між тим поділимося своїми думками, і мене потішили обидва наші гостя, які були.
Ну, гості просто нам професійно вирішують завдання, але разом із цим це не знімає от того, що є, цієї вичерпаності інфраструктури.
Та.
Тут ясно одне, що ці, умовно кажучи, я не знаю, чи нам потрібно окреме відомство по чи надзвичайним ситуаціям.
МВД це всьому в світі робить, без сумніву, да.
Да, звичайно, ну, в будь-якому разі воно може бути частиною Міністерства внутрішніх справ, да?
Да.
Але те, що воно має бути посилено в очікуванні.
І те, що він сказав, законопроект про те, щоб брати, що не просто ми вас зараз перевіримо і будемо робити припис, а ми з вами візьмемо 25 мільйонів за те, що ви тут все це порушили.
Да. Да, щоб було. Да.
Тоді це буде ефективно. І бити по кишені, у нас є дзвоник. Доброго здоров'я, якщо ви нас чуєте, то ми вас хочемо почути. Алло.
Добрий вечір.
Ні, не будемо слухати цього. Будемо слухати слова.
Ну, значить, буде, коли почекаємо наступне. Та перед цим я скажу, що мені здається.
Алло, добрый вечер.
Добрий вечір.
Добре, ми сподіваємося.
Добрый вечер. Слушайте, господа ведущие, меня зовут Алексей, и я звоню из Киева. У меня, знаете, есть к вам один, ну, может, скорее риторический вопрос и одно предложение.
Прекрасно.
Если позволите, задам сначала вопрос. Скажите, вот, Виталий, Микола, как вы думаете, какое качество является самым важным для журналиста?
Сам.
Ну, я не знаю. Їх 45 приблизно.
Да.
<laughs> І всі найважливіші.
Угу. Я думаю, що відповідальність важлива досить для журналіста, якщо вам цікаво це. Багато хто живе без цієї відповідальності, але це дійсно найважливіша якість. Ну, да, риторичне запитання.
Але щось ми не почули продовження. Так, ще є дзвоник, мені підказують, правда? Якщо правда, то, будь ласка, говоріть. Звідки ви і хто?
Добрий вечір.
Добрий.
Добрий вечір.
Це Віталій з Василькова.
О!
У мене два запитання стосовно цієї трагедії. Перше, дратує те, що всі телеканали розказували про рівень забрудненості в місті Києві, хоча вітер був весь час в південно-західному напрямку, зовсім протилежному від Києва. І, виходячи з цього, інше запитання, що робити тим жителям і селянам, які живуть в селі Крячки, Путрівка, Здоровка, Через який якраз ідув цей вітер, ця стояла чорна хмара і випав чорний дощ. Що робити з продуктами, вирощеними на своїх ділянках, і чи можна взагалі їх вживати в їжу? Ну і так далі. А то розказують, пийте молоко і будете здорові.
Ну, послухайте, ви абсолютно праві, ми тому і запросили, до речі, на програму, як ви бачите, не міського голову Києва, а міського голову Василькова. Хоча ясно, чому цікавість до Києва була великою, тому що тут живуть мільйони людей. І це теж ясно, чому всі хвилює.
Да.
Але разом із тим, по-перше, що треба робити? Треба знайти кошти для допомоги цим людям раз. Це дуже важко в наших умовах, але це там надзвичайна ситуація.
Да.
Очевидно, що ніяких продуктів, які чорні, як там чорні суниці, вживати не можна.
Да.
По-друге, треба допомогти дітям. Треба, щоб діти десь, звичайно, це важливий момент, і це теж треба знайти на це кошти.
Відпочивали десь в інших місцях, да.
Це перший, другий момент досить важливий. Будемо про це говорити, наскільки журналісти про це можуть говорити. Я думаю, що урядовці це теж прекрасно розуміють. Ну і третє, треба перевірити, наскільки взагалі можна жити саме в тих селах, які ви кажете. Можливо, там потрібно людям буде тимчасово залишити ці місця, але це теж можуть оцінити тільки експерти. Тут у нас були представники, де служби, да.
А ще, якщо ви хочете знати відповідь про європейськість, то треба, я розумію, що це мало ймовірно, але треба з'ясувати, чи взагалі є страхування врожаїв.
Да.
І тоді ці гроші автоматично потраплять, ну, до...
Побоюся, що немає. А я треба запровадити.
Не знаю, але тоді треба запровадити і сказати, що от і на випадок таких ситуацій, от людина вкладає якісь там 100 гривень, а потім отримує там 10 тисяч гривень і за те, що от так сталося, да, за те, що вона втратила.
Вадити, так. Ну, вона втратила, да, бо це як майно.
Це майно, це зароблене людьми.
Так?
Є ще у нас якісь запитання чи якісь думки? Кажуть, нічого не кажуть. Мовчать. Всі мовчать. Тобто,
Алло.
Ну, не всі.
алло, алло, да, доброго здоров'я. Не всі мовчать, я помиляюсь. Да, доброго здоров'я.
Алло, здравствуйте.
Здравствуйте.
Добре, здравствуйте.
Виталий, к вам вопрос, пожалуйста, ответьте, если можно. Вы верите в предсказания Мольфара Нечая о распаде Украины?
В Бога.
Спасибо, пожалуйста.
Ти, я бачу, такий спеціаліст з мальфаробачення, мальфарності.
Ну, побойтеся Бога, ну, правда. Ну, як можна вірити в якісь передбачення людей, коли ми прекрасно знаємо, що тільки воля Господня на такі процеси є. І бажання людей жити у спільній державі, яке в українській ситуації співзвучно з Господньою волею.
Не знаю. Я знаю, що багато глоб, так якщо сказати, за деякі гроші можуть наврочити будь-що, будь-що.
Да. Все, що завгодно, да.
Є у нас ще дзвоник. Доброго здоров'я. Будь ласка, говоріть.
Добрий день.
Доброго здоров'я.
Я хотів би задати таке питання. Я пам'ятаю, як колись Яценюк з Кличко проходили до Януковича і тремтячими руками щось вони. Зараз я бачу, що діється в Києві і що діється в Україні. Я Олександр, Київ. Значить, і мене цікавить, я знаю, що зараз довіра до Яценюка десь біля 1,5-2%. Скажіть, будь ласка, а коли він піде?
Коли це вирішать виборці, коли будуть наступні вибори, і коли його партія не отримує такої кількості голосів, щоб вона не могла створити коаліцію, тоді буде новий уряд і новий голова уряду. Так буває в демократичних країнах. Або якщо ця коаліція розпадеться, і буде створено нову коаліцію без участі партії, яку очолює нинішній прем'єр-міністр. Ось тоді. Як ви себе уявляєте?
Але у мене, я собі ще, я б додав би таке, що у мене постійно такі підозри виникають, тому що зараз я відчуваю цю атаку на прем'єра, він не герой мого роману абсолютно, але я розумію людей, яким найбільше вигідно колотнеча в українській владі, зміни, відставки, переформатування і так далі, і так далі, і так далі.
Ну, звичайно, так. Да.
І ця людина, якій це найбільше вигідно, знаходиться в Кремлі. Там у нього робочий кабінет, він там працює. Ну, інколи він працює під Москвою. І тому всі ці розмови, вони на користь держави, яка воює зараз з державою під назвою Україна.
Навіть справа не в тому. Справа в тому, що коли ми говоримо про рівень довіри, коли хто піде чи не піде, уряд, який проводить якісь зміни і реформи, і не має користуватися довірою суспільства. Його завдання провести...
І ніколи не в жодній країні
Да, в історії такого не було. Його завдання провести зміни і реформи, які можуть не подобатися людям.
такого не було. Більш того, найближчі 10 років будуть не подобатися, і тільки в учебниках історії колись напишуть, що були вдалі реформи або невдалі.
Да. Або невдалі.
І тоді, і тоді.
От. І в Україні не буде урядів, які будуть користуватися довірою людей на протязі найближчих 15 років.
Да.
Але ви будете голосувати, обирати нових прем'єрів, проводити в парламент нові партії, все.
Ваш вибір, да. У нас ще є дзвоник з Німеччини, мені підказують.
Да. Ну, прекрасно. В Німеччині просто не питаються таких питань про довіру, да.
Да, в Німеччині. Коли ця Меркель піде вже?
Да. Да.
На вибори треба ходити і голосувати.
Да.
За чи проти.
Будь ласка.
Будь ласка, говоріть.
Добрий вечір, пане Миколо, пане Віталій. Дзвоню вам з Німеччини, мене звуть Сергій. Хотіли би виразити вам велику-велику подяку за вашу дуже-дуже нужную нам работу. Вообще, хотим сказать, что телеканал «Эспрессо» на сегодняшний день для нас является действительно просто первым информационным каналом. И мы здесь, находясь далеко от родины, все время с огромным удовольствием вас смотрим и получаем, так сказать, Из первых рук то, что нас очень
Княжицькому треба сказати.
Мы рады быть лучом света в темном царстве российской пропаганды, которая, к сожалению, на Западе сейчас очень многих людей сводит с ума.
интересует. Совершенно верно.
Я вообще считаю, что, конечно, свобода слова и свобода слова — это очень важно, но то, что делают российские телеканалы, это вообще изнасилование мозга жителей благополучных стран. Это вот такой факт.
Да, я погоджуюсь, да. Я якраз був в Німеччині в січні, і я це переконався.
Это вообще не Да. Вот мы будем защищать свободу слова, а люди в это время будут попадать в психушки. Да, это тоже такая проблема.
Да, у вас є питання, пане Сергій? Алло, алло.
Питання у мене немає, просто хотів выразить вам благодарность.
Спасибо. Спасибо.
Ну и будем
Будем работать дальше.
Ти бачиш, просто страшно таке слухати.
Ну, багато людей багато людей говорять, до речі, я розмовляв з людьми у Франції от нещодавно, які розповідали, скільки там оцього російського бруду на людей виливається, і як мало українських каналів там.
Такі ми хороші просто. Є ще у нас дозвонювач. Будь ласка, говоріть, доброго здоров'я.
Алло.
Да, здрасте.
Да, алло.
Доброго дня.
Добрый день.
Добрий.
Добрый вечер.
Добрый вечер.
Уже больше года длится война, а милиция не проверяет паспорта, и мы находимся все в прифронтовой зоне. Так почему не проверяет милиция паспорта?
А нужно как в России, да, чтобы все мы ходили с паспортом и показывали их каждому милиционеру.
Как?
Ні, це таке клас.
Хотя бы так. А как предотвратить диверсии?
Ні, слухайте, знаєте, як тільки почнуть на вашу пропозицію перевіряти паспорти, нам подзвонить інший додзвонить і скаже, чому це під час того, як я йду по своїй країні вільна людина, у мене просять паспорти.
Вот у меня все.
Да, у нас же немає офіційної війни.
Слухайте, ну так.
Є контроль в зоні антитерористичної операції. А що ви хочете в цьому паспорті побачити? Ну, у людей, які сьогодні знаходяться.
ФСБ зробить фантастично красиві українські паспорти, якщо вже не зробила, тому що і Донецьк, і Луганськ під Росією фактично знаходяться, і там точно були в якихось закладах паспорти.
Да. Ні, ну справа навіть не в тому. В Росії перевіряли паспорти, але там точно знали, що якщо в паспорті написано «чеченець» чи там чеченська в'язка, можна бити.
Треба, да.
А ми що з вами будемо робити з цим паспортом? От це цікаве питання. Ну там людина прописана в Донецькій чи Луганській області.
Да.
Вона виїхала на Україну. Слава Богу.
Да, так що його бити, чи що, арештовувати, чи куди?
Да, да. Потрібна спеціальна робота по виявленню терористів, диверсантів, агентів Москви, але це не питання перевірки паспортів.
Запроторювати?
Це питання агентурної роботи і спеціальної роботи наших служб, які забезпечують боротьбу з
Тероризмом і з діяльністю ворожих.
тероризмом. Да. Да. Тому це антитерористична операція.
На словах антитерористична операція, яку вимовив Віталій Портников, один з ведучих цієї програми під назвою «Підсумки».
Віталій Портников, да.
Ми закінчуємо цю програму. Окрім Віталія Портнікова, тут ще скромно сидить Микола Вересень. Оце і є два ведучих. На все добре, ми за тиждень обов'язково побачимося. І успіхів!
Хай щастить.